Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української літератури. Тема нашого уроку – виразне читання окремих епізодів твору Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Давайте виконаємо з вами вправу вітання. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Так, добре. Хто чує мене, головою кивніть. Молодці. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Так, діти, дуже добре. Давайте з вами ознайомимося більш детальніше з темою нашого уроку. Дитинство для кожної людини є найщасливішою порою, коли ми пізнаємо світ, відкриваємо його для себе в різних гранях, знаходимо перших друзів, навчаємося самостійно йти своєю життєвою стежиною, робити вибір між добром та злом. Про цей чудовий етап у житті людини написано чимало творів. Один із них ми з вами розглядали на попередніх уроках. Це Федько Халамидник. Тож впевнена, що зараз ви впораєтеся з усіма питаннями, які ви будете бачити на екрані. Працюємо усно. Хто головний герой оповідання і чому? Знайдіть портрети головного персонажа. Які другорядні герої? Розкажіть про них. Що було ворогом Федька? Як Федько вів себе при покаранні? Які методи виховання використовує батько Федька? А як мати ставиться до цього? Чого не любив Федько? Схарактеризуйте образ Толі. Що каже батько Федькові стосовно дружби з панами? Чому Толя хоче дружити з Федьком? А чи корислива дружба Толі?
Яке парі уклали Федько і Толя? Що з цим парі сталося в кінці? З якими словами звернувся Толя до батьків? Як ви оцінюєте благородство Федька? Чи хтось упізнає Федька в собі? Чому навчило вас це оповідання? Так, діти, а зараз ми з вами попрацюємо з діаграмою, яка має назву коло Вена. Вона потрібна для того, щоб визначити спільні та відмінні риси головних героїв. У своїх зошитках, будь ласка, запишіть сьогодні одинадцяте квітня, класна робота. одинадцяте квітня, класна робота. І треба вам зробити у своїх зошитках ось такі два кола, і щоб всерединці було щось у них спільне. Тож, давайте з вами пригадувати, що може бути спільного між Федьком та Толею. Дійсно, спільні риси можуть бути ось такі. Якщо ви щось тут ще не побачили, не помітили, то ви можете це дописати. Перше, це те, що вони є однолітками. Вони з одного двору, люблять цікаві пригоди. Якщо ви знайшли ще спільні риси, будь ласка, допишіть їх. А що може бути відмінним? Федько – це син робітника. Він сміливий та мужній, справедливий, сильний, вправний, благородний та відвертий. А ось Толя – син пана, боягуз, звертає провину на інших, слабкий фізично і морально, незграбний, підлий, дволикий, брехливий. Запишіть, будь ласка, ці е, відмінні риси наших героїв. І якщо у вас є що додати, то обов'язково додавайте. Натискайте відео на паузу та попрацюйте, будь ласка, із цими колами.
Далі у мене є для вас невеличкі цікавинки. Бюро знахідок. Туди потрапили речі, які загубили герої оповідання Федько Халамидник. Ви повинні знайти їх власників. Перша знахідка – це повітряний змій. Кому він належав? Літери з олова, підкова, п'ять копійок, черевички, бархатові курточка і штанці, паперові кораблики, мокрий кожушок і чобітки аж порижіли од води, шапка в болоті, величезна палиця з гвіздиком, ножик з костяною ручкою, чижик, калоші і ранець з книжками, залишені на березі річки, де йшла крига, шворка або мотузка зі зв'язаних між собою поясів. Так, діти, ну а далі вас чекає конкурс на кращого читача уривочку оповідання. Вам треба наступний уривочок, який ви побачите на екрані, дуже виразно прочитати і записати це або на відео, або аудіо, як ви читаєте цей уривочок твору. Оцінюватися читання уривочку буде за такими критеріями: виразність читання уривку, його інтонаційна відповідність, артистизм, доречність міміки та жестів, оригінальність. Тому ви можете попрацювати і підійти творчо до цього завдання. Можна створити відео, як ви це читаєте, або, можливо, ще щось цікаве придумати та зробити. Це завдання буде оцінюватися, тому за нього ви отримаєте обов'язково усі оцінку. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим завданням. Його слід виконати дуже добре і отримати дуже гарні оціночки. Це у вас буде замість групи результатів першої, замість контрольної однієї з робіт.
Я бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Підійдіть, знову наголошую, до нього творчо. Гарно підготуйтеся та прочитайте певний уривочок. Уривочок ви бачите на екрані. Тут дуже багато різноманітних реплік, тому слід пригадати про інтонацію, як слід правильно читати, і все-все впровадити у свою доповідь, у свою виразність. Тому, будь ласка, натискайте відео на паузу, потренуйтеся читати цей уривочок твору та зробіть так, щоб я почула ваш уривочок. Наголошую ще раз, слід підійти до цього завдання творчо. Можна зробити аудіо або відео і надіслати на платформі нові знання. Якщо у вас не вийде надіслати на платформі, то можна прикріпити у мене до особистих повідомлень або завантажити на YouTube канал, якщо він у вас є, і надати мені посилання, щоб я перевірила, як ви мене вмієте виразно читати. А після того, як ви виконаєте творче завдання, відскануйте ку ар-кодик та виконайте невеличку вправу для себе. Перевірте свої знання. Ваше домашнє завдання – це обов'язково прикріпити ваше творче завдання, тобто або відео, або аудіо, те, що ви обираєте, з виразним читанням уривочку твору. А також слід буде поділитися письмово своїми міркуваннями на тему, який слід у моїй душі залишило знайомство з Федьком Халамидником. Невеличка розповідь п'ять-шість речень. Саме ваше міркування від прочитаного. Разом я скомбіную оціночки і поставлю вам одну за виразне читання та за ваші міркування за ось такою темою. І на завершення нашого уроку рефлексія. Поділіться своїми враженнями від уроку. Я дізналася або я дізнався. Продовжіть речення. Так, мені сподобалося. Я не зрозумів. Я сподіваюся, що усім вам було цікаво на уроці, ви зрозуміли усі запропоновані завдання, та я чекаю від вас відповіді. Чекаю ваші творчі завдання, ваші виразні читання уривочку твору та міркування за поданою темою.